Восьмикласник Артем захоплюється дронами уже півроку. Він на спеціальному навчальному симуляторі навчається керувати безпілотниками.
Це у нас пульт, він використовується для керування дроном. Він підключений до симулятора, до комп'ютера. І тут симулятор, який симулює, ну, всі дії дрона, як в справжньому. Ось, тобто я піднімаю, і як в справжньому дроні він симулює всі його рухи. Ось тут може літати.
Ну і тут, я так розумію, різноманітні локації є.
Так, тут багато карт є.
Окрім цього, хлопець разом з іншими старшокласниками збирає дрони разом з військовими. Роблять це поза межами школи під наглядом військових.
Збираємо самі, ну, тобто замовляємо компоненти, і з них там появляються всі ці компоненти на рамі. Ну і все, виходить, дрон готовий. Це дешевше рішення, ніж його, наприклад, купляти в готовому варіанті.
У Костопільському ліцеї завдяки випускникам відкрили кабінет інформатики для учнів початкових класів. Закупили відповідні симулятори, де в ігровій формі діти за бажанням можуть літати і на БПЛА. Мирослава Серветник розповідає, сучасні діти з захопленням навчаються на симуляторах. Навички отримують у ігровій формі.
Початкові діти, початкової ланки, саме 3-4 клас, це те покоління, ігрове покоління, яке, можна сказати, виросло разом з сучасними гаджетами, і вони набагато легше опрацьовують це управління, ніж уже старші, так? Але і старші також мають бажання, можливість поцікавитися і трішки позайматися цим всім.
Директор 6-го ліцею Костополя Петро Пашко розповідає, у закладі роблять все можливе, аби діти навчалися за допомогою сучасних технологій.
Діти, які граються з цими пультами вдома, ігри, тому що на цих пультах і симуляторах можна не тільки літати, а й їздити на автомобілі і тому подібне. Діти хватають його на льоту, в них ніби і в вигляді гри воно виходить, але разом з тим вони отримують самі необхідні навички.
Учень 8 класу Артем, окрім навчання на симуляторі, має вдома справжній мавік, де відточує свої навички. Хлопець переконаний, учнів в школах мають навчати керувати безпілотниками, щоправда, лише тих, хто цього забажає.
Хочуть, можна таку програму вводити, типу, що по бажанню вони вчилися керувати, бо, ну, зрозуміло, що всі учні школи не захочуть, ну і це, я думаю, неможливо, бо це потрібно багато часу, щоб навчитися керувати. Ну і якщо вибирати людей, які цього бажають, то так, я думаю, це Корисно.
Такої ж думки дотримується і очільник ліцею Петро Пашко. Він зауважує, було б добре, аби старшокласників навчали керувати дронами в рамках предмета «Захист України». Додає, в наступному навчальному році в закладі продовжать навчати учням керувати БПЛА. Якщо цього не буде в навчальній програмі, то робитимуть це у формі гуртка.
Мені здається, що, наприклад, потратити в семестр часу 10 чи 11 класу для того, щоб готувати на симуляторах, а потім на оцих комплексах Мобула 8 невеличкі навчальні дрони, готувати наших старшокласників, це було б дуже добре. В всякому випадку ми плануємо з вересня місяця це робити. Навіть якщо це буде у вигляді гуртка.
Також учні 6-го ліцею Костополя купують комплектуючі до дронів та збирають їх разом з військовими. Таким чином, учні та вчителі закладу за 2 місяці передали захисникам понад 20 безпілотників. Павло Невесенко, Андрій Дейнега. Новини Рівного.